Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». За мить про події країни та області. Президент України Петро Порошенко повідомив, що переговори з російським лідером Володимиром Путіним у Мінську були дуже складним. В результаті сторони вирішили налагодити контакти між силовиками, а також прагнуть до припинення вогню на сході України. Під час офіційної зустрічі було досягнуто домовленості про активізацію діяльності тристоронньої контактної групи з ОБСЄ. Домовилися, що негайно почнуться консультації прикордонників. Начальники генштабів також почнуть контакти. На базі мирного плану буде підготовлена дорожня карта, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню.
Логіка мирного плану нарешті була підтримана всіми без виключення головами держав. І ми дуже жорстко наполягли, щоб в першу чергу було досягнута домовленість про забезпечення миру та свободи для українських громадян, які незаконно утримуються незаконними збройними формуваннями. Досягнуто домовленість, що ми негайно активізуємо діяльність трьохсторонньої контактної групи і надзвичайно швидко буде продемонстровані прогрес звільнення тих заручників, які незаконно утримуються.
Переселенці повертаються у звільнені від терористів міста. На сьогоднішній день більше 17 тисяч переселенців повернулися додому. Про це повідомила міністр соціальної політики України Людмила Денисова. Вона зазначила, що в Донецьку область повернулися 14 тисяч 480 осіб, у Луганську – 2 тисячі 43 людини. Станом на 26 серпня з районів проведення АТО і окупованого Криму в інші регіони України виїхали 132 тисячі 593 людини. З них 44 тисячі діти. Найбільше переселенців розмістили в Дніпропетровській – понад 16 тисяч осіб, Харківській – понад 14 тисяч осіб та Одеській області – понад 8 тисяч осіб. Регіони країни можуть прийняти ще понад 25 тисяч осіб, уточнила міністр. Раніше повідомлялося, що як тільки сили антитерористичної операції звільняють місто на сході країни, там відразу ж відновлюється виплата державних соціальних допомог та пенсій.
Якщо людина хоче переїхати, вона може знайти таке місце для себе. Найбільша кількість місць – це Дніпропетровська область, понад 5 тисяч, Донецька область, там, де вже звільнені місця і не йде АТО, це понад 3 тисячі. І Рівненська область, практично 3 тисячі місць, які чекають цих людей, які хочуть переїхати вимушено з районів, де йде АТО, або з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь.
Чергові консультації з питань енергетики між Україною, Євросоюзом та Російською Федерацією відбудуться 6 вересня поточного року. Про це повідомив президент України Петро Порошенко за підсумками візиту до Мінська. Цитата: «Домовлено про те, що 6 вересня відбудуться чергові консультації з енергетичних питань за участю єврокомісара Еттінгера і міністрів палива та енергетики Росії та України. Президент також поінформував, що у рамках візиту до Мінська досягнуто домовленості провести консультації на експертному рівні з питань економічних наслідків створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Продовжуємо наш випуск. В Іллічівську Одеської області у День Незалежності України пройшла низка святкових заходів, почесним гостем яких став новообраний голова Одеської обласної ради Олексій Гончаренко. Окрім веселої, надзвичайно урочистої атмосфери, мешканці маленького Іллічівська продемонстрували свій патріотично налаштований настрій. Про перебіг святкувань з нагоди Дня Незалежності України у одному з найперспективніших міст нашої країни далі. 23-ю річницю незалежності України в Іллічівську відзначали зі смаком і розмахом. Одним з почесних гостей міста став голова Одеської обласної ради Олексій Гончаренко. Він не тільки привітав іллічівців від себе особисто, а й передав привітання від президента України Петра Порошенка, який відвідав той день Одесу. Розпочалися урочисті святкування з відкриття спортивно-розважального мотузкового парку «Острів скарбів», і який став своєрідним подарунком місту.
Итак, право перерезать ленточки предоставляется городскому голове Валерию Яковлевичу Хмельнюку и директору парка «Остров сокровищ» Крошкину Виталию.
Як розповів директор парку Віталій Крошкін, при будівництві вирішено було використовувати не китайські, а якісні вітчизняні матеріали. З нагоди національного свята та відкриття атракціону квитки були абсолютно безкоштовними. Естафету святкових заходів продовжило доволі сучасне дійство «Флешмоб». Біля палацу спорту «Юність» жителів і гостей міста чекало ще одне барвисте видовище – флешмоб «Живе коло». Усміхнені обличчя, ошатно одягнені люди в українське національне убрання. Лунали веселі пісні про рідну Україну. Дійство було масове і захоплююче. Зі сцени перед палацом спорту знову звучали привітання та побажання. З урочистим словом до городян Іллічівська звернувся голова Одеської обласної ради Олексій Гончаренко.
У нас одна, єдина, прекрасна страна. Вона багатомовна, вона багатокультурна, але вона одна. Іншої батьківщини в нас нема і ніколи не буде. І ми готові її захищати і боронити. Правильно? Я поздравляю всех вас с Днем Независимости. Это главный праздник в жизни страны. Как у человека, какой главный праздник? День рождения. Так и у страны день ее рождения – это главный праздник. Спасибо вам за то, что вы вышли и празднуете его. Спасибо вам за то, что вы такие красивые и замечательные. Потому что у нас красивая и замечательная страна. И несмотря на все сложности сегодняшнего дня, она будет и успешной, и богатой, и сильной. Правда? С праздником! Слава Украине!
Втім, словами почесний гість не обмежився і вручив кілька почесних грамот Одеської обласної ради за багаторічну сумлінну працю і професіоналізм гідним мешканцям Іллічівська.
Работаю в порту с 73 года. Пока так, <laughs> за многолетний труд, как сказано.
Вам приятно, неприятно?
Ну, конечно, приятно. Это бывает очень редко, не всем такая попадает, ну, награда. Так что я очень рад и благодарен руководству.
Під кінець свого візиту голова Одеської облради встиг взяти участь у кулінарному шоу «Битва борщів». Свято з нагоди Дня Незалежності України в місті Іллічівськ було дуже насиченим, радісним і патріотичним. Люди не втрачають надію на щасливе майбутнє своєї країни і з посмішкою та оптимістичним настроєм дивляться вперед. Чергова сесія Одеської міської ради розпочалась з мітинга. Представники самооборони Одеського Євромайдана вимагали люстрації депутатського корпусу. Втім, це не вплинуло на початок і хід сесії. Депутати вчасно почали розгляд міських питань. Які проекти ухвалили та про що сперечались в нашому сюжеті.
Засідання сесії міськради почалось з приємного. Олегу Губарю присвоїли звання «Почесний громадянин Одеси». Він відомий одеський краєзнавець, історик, публіцист, журналіст, який, як ніхто, знає історію Одеси і розповідає її в своїх роботах. На знак вдячності Олег Губар подарував мерії античну амфору. Наступним питанням стало обговорення створення Департаменту безпеки. Тут у депутатів виникли питання стосовно функцій і фінансування, на що була відповідь, що фінансування відбуватиметься за рахунок зекономлених коштів ліквідованого департаменту «Євробаскет», а функції досить широкі – це громадська, транспортна, екологічна безпека тощо. До речі, пізніше було проголосовано про закриття програми контролю за екологічно-епідеміологічним благополуччям населення, яку виконувала так звана екологічна міліція. Її закрили через економічну недоцільність і дублювання повноважень деяких органів влади.
Я считаю, что в это неспокойное время, мягко говоря, нам необходимо в городе создать данный департамент, а дальше совместно с депутатским корпусом, с председателями групп, с профильными комиссиями усовершенствовать эту работу. Потому что Невозможно сразу создать что-то в наше время динамично развивающееся, что-то абсолютно совершенное. Конечно, будут вопросы.
Підтримали депутати збільшення з нового року бюджетних витрат на харчування дітей в дитячих закладах. З 1 січня дитсадівців будуть годувати на 28 гривень в день, школярів на майже 10 гривень, а військових ліцеїстів на 67 гривень. За словами мера, підвищення зумовлено покращенням якості харчування. Деяке обговорення викликало питання виконання плану розвитку і реформування систем водозабезпечення. Один з депутатів поскаржився, що не бачить, куди пішли витрачені 150 мільйонів гривень інфоксу.
Мы говорим об утверждении программы, а на самом деле результата по факту я не вижу. И еще одно, мы здесь пунктом вторым предусматриваем о том, что будет вложено еще 260 миллионов. Так, если посмотреть, из этих 260 миллионов опять нету ничего на реконструкцию водоснабжения.
Однак депутати з профільної комісії проблем не побачили і попросили підтримати це питання.
Водопостачание у нас в городе решаются, водоотведение решается. Но то, что вода до седьмого этажа не идет, ну так это проблемы жилищного кооператива или же значит, того кондоминиума, в котором находится этот дом.
Просьба относительно цифр, которые указаны в отчете, поддержать, потому что эти цифры все выверены и подтверждены профильным департаментом.
Серед інших питань сесії були затверджені плани двох територій в районі вулиць Каманіна і Комарова-Люстдорфської дороги. Тут з'являться житлові комплекси. Також затверджено нову редакцію благоустрою міста. Зокрема, вирішили не забороняти кондиціонери на фасадах будівель у центрі та на Французькому бульварі. І навпаки, заборонити перебудовувати і склити балкони без відома управління архітектури. Обговорили депутати і організацію підготовки до опалювального сезону, проекти земельних правовідносин, комунальних установ тощо.
Якщо в залі засідань було відносно спокійно, то за його межами відбулось протистояння, в результаті якого декілька представників самооборони прорвалися до фоє мерії. Вони розгорнули тут імпровізований мобілізаційний пункт і пропонували депутатам записуватись добровольцями на війну. Один з депутатів запропонував викликати воєнкома для видачі повісток та зауважив, що мітингувальники також мають отримати мобілізаційні приписи. Далі у нашому випуску: одеситові, який підозрюється у вбивстві молодої дівчини, загрожує до 15 років позбавлення волі. 20 ножовими пораненнями закінчилася перша зустріч 19-річної дівчини з 23-річним хлопцем, з яким вона познайомилася через одну з соціальних мереж. Працівники міліції упродовж кількох годин встановили та затримали винуватця у смерті молодої дівчини.
До чергової частини Овідіопольського райвідділу міліції надійшло повідомлення, що в селищі Великодолинське в кімнаті будинку за місцем мешкання виявлено труп 19-річної господарки з ознаками насильницької смерті. Негайно за вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група райвідділу. Правоохоронців, що прибули на місце пригоди, шокувало побачене. На підлозі в будинку лежало закривавлене тіло молодої жінки. Під час огляду на тілі загиблої експерти виявили 20 ножових поранень.
По указанному адресу выехала следственно-оперативная группа райотдела. Правоохранители, которые прибыли на место происшествия, обнаружили на полу в доме окровавленное тело молодой девушки. В ходе оперативно-розыскных мероприятий правоохранители вышли на след молодого мужчины, с которым незадолго до смерти встречалась девушка.
Аби з'ясувати обставини трагедії, працівники міліції опитали сусідів, родичів та знайомих загиблої, всіх, хто міг допомогти відтворити обставини страшної трагедії. Зрештою, кропітка робота дала позитивні результати. Правоохоронці вийшли на слід юнака, з яким незадовго до смерті зустрічалася дівчина. Отримана інформація зацікавила оперативників. Зовсім скоро вони встановили особу підозрілого молодика та протягом доби зловмисник був затриманий. Хлопець розповів, що з загиблою він познайомився через соціальну мережу в інтернеті та після короткочасного спілкування приїхав до неї на побачення. Під час сумісної прогулянки вони розпили алкогольний напій і домовились піти відпочивати на море. Однак у дівчини раптово змінилися плани, і вона вирішила піти додому. Та між ними виникла сварка. Підозрюваний, розлютившись, повалив дівчину на підлогу та почав її душити. Зрозумівши, що після цього вона може піти та поскаржитися на нього в міліцію, він схопив зі столу кухонний ніж та наніс потерпілій 20 ударів в області шиї, від чого остання померла. Намагаючись сховати сліди злочину, юнак забрав кухонний ніж та зник з місця злочину. Однак завдяки професіоналізму та професійній майстерності оперативників райвідділу підозрюваного затримали за гарячими слідами. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. На підставі достатньої кількості доказів зловмисникові було повідомлення про підозру та на період слідства його взято під варту.
На Одещині викрито вербувальницю молодих жінок. 58-річну іноземку затримали в аеропорту міста Одеси в той час, коли вона намагалася вивезти за кордон двох завербованих нею дівчат 20 та 22 років з метою подальшої сексуальної експлуатації.
У травні до управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, надійшла інформація про те, що невідома жінка на території міста Одеси займається підбором і вербуванням дівчат для відправки їх до публічних будинків однієї з європейських країн на півдні Балканського півострова.
В ході проведених заходів в міжнародному аеропорту Одеса була затримана громадянка іноземної держави 56-го року народження, яка намагалася перетнути державний кордон України та вивезти для сексуальної Двох громадянок України.
У ході перевірки інформації встановили особу, яка здійснювала вербування дівчат. Нею виявилася жінка, громадянка європейської країни на півдні Балканського півострова, яка таким чином заробляла на життя. Оперативники встановили, що зловмисниця шукала дівчат через мережу інтернет та пропонувала їм роботу за кордоном у нічних барах. У ході віртуального спілкування вербувальниця розповіла дівчатам про умови їхньої майбутньої роботи та пообіцяла, якщо вони погодяться працювати, то вона приїде до Одеси та візьме на себе витрати по оформленню їх загранпаспортів та віз.
Визы, что я заплатила, и за билеты я у вас сниму эти деньги, а остальное, говорю, вы будете работать пополам с магазином. Вот спросите, они вам скажут.
Магазин — это бордель.
Не бордель, это ночные бары у нас называются они. У нас борделей нету.
Ночные бары.
Да.
Ну хорошо, они сидят в барах, а где они оказывают интимные услуги?
А нет, когда уже их берут клиенты, да, они их в гостиницу ведут или там кто куда ведет, это уже их проблема.
Затримали жінку в результаті спільно проведеного комплексу слідчо-оперативних дій співробітники управління боротьби зі злочинами, пов'язаних з торгівлею людьми, слідчого управління та Одеського прикордонного загону Державної погранслужби України в міжнародному аеропорту Одеси, звідки вона намагалася вивезти секс-рабинь по той бік кордону. На допиті жінка повідомила, що вона мала передати іноземному власнику нічних закладів партію дівчат і одержати за це гонорар у розмірі 10% від прибутку зароблених дівчатами грошей.
Она предложила высокооплачиваемую работу в Греции, в салоне, в магазине. Как бы объяснила суть работы. Это был публичный дом, 50 евро за 15 минут обещаны были. Я согласилась, но, возмущенная этим фактом, обратилась в милицию.
Затриманій жінці оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 149 «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини» Кримінального кодексу України та Приморським районним судом міста Одеси обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Подальшу долю жінки вже вирішить суд. Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 12 років. Розслідування за даним фактом триває.
Обласна прокуратура стверджує, що ніякого рейдерського захоплення сьомого кілометра не відбувається. На ринку, відзначають в повідомленні відомства, ведуться слідчі дії, обшук. Він був санкціонований судом. Обшук здійснюється в рамках кримінального провадження за статтями 190 і 191 Кримінального кодексу України «Шахрайство, розтрата майна». У відомстві до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 5 серпня на підставі заяв громадян про те, що група невстановлених осіб, використовуючи підроблені документи промтоварного ринку, незаконно отримали право власності на майно зазначеного підприємства. Нагадаємо, 27 серпня, за словами підприємців, вранці невідомі люди в масках увірвалися на територію найбільшого ринку в Європі «Сьомий кілометр».
Літо добігає свого кінця і ось-ось стартує новий навчальний рік для багатьох українських дітей. 1 вересня шкільний поріг переступить 26 тисяч школярів, навчання яких розпочнуть вчителі, серед яких більше 500 молодих педагогів. Про освітянське життя Одещини дивіться далі.
До головного свята знань залишаються лічені дні. 1 вересня юні жителі Одеської області, озброївшись букетами квітів, почують перший дзвоник нового навчального року. В цей день у всіх загальноосвітніх установах відбудуться святкові лінійки, а тема першого уроку у всіх класах буде нагальною – «Україна – єдина країна».
Перший урок буде в національному одязі, тобто вчителі підтримують сьогодні незалежність, єдність нашої України. Це вже давно перейшло із національного одягу, мабуть, в символ єдності, незалежності нашої України.
Освітяни пропонують дітям відразу зануритись в учбовий процес, адже досить багато нововведень, зважаючи на перехід на навчання за новими стандартами.
Багато було, ви знаєте, всіляких розмов по поводу треба, не треба, друга іноземна мова. В нас вона вводиться за бажанням батьків, при наявності викладачів, також жодних проблем з цим немає. Інформатика також вводиться. До речі, хочу сказати, що вводиться в цьому році і в спеціалізованих школах-інтернатах. Введен курс додатково ще збільшені години на предмет захист вітчизни. Я думаю, що це не треба коментувати, ви це розумієте. Змінені програми алгебри, геометрії.
Заняття в школах Одеського регіону проходитимуть 5 днів на тиждень. Чутки про переведення школярів області на шестиденний графік не підтверджуються.
Розмова про шестиденний термін навчання на сьогоднішній день не вирішення, в стадії обговорювання.
527 молодих вчителів влилися до педагогічного колективу області.
Через декілька днів ми вперше увійдемо в класні кімнати. Відкриті та зацікавлені очі дітей вимагатимуть від нас знань та високого професіоналізму. Розуміємо всю відповідальність нашої найпрекраснішої та найпотрібнішої професії.
Ми приймаємо вас до дружньої, великої педагогічної родини Одещини. Школи з нетерпінням чекають на вас, гарних, молодих, завзятих, наповнених знаннями і бажанням, я впевнена, навчати наших дітей найкращому. Дуже хочеться надіятись, сподіватись, що діти віддячать вам за це гарними знаннями, своєю повагою, надією на вас, як на наставників та старших друзів.
Побажав успіхів молодим фахівцям і губернатор області Ігор Палиця. Аби підтримати освітян, пообіцяв, що до 1 грудня група у 250 найкращих вчителів поїде відпочивати до Буковелі. Ось такий дарунок до свята 1 вересня. Ольга Міщук, Владислава Приходько. ФАКТИ.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою і натхнення. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.